Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по дерева, а я стою в бальоновім.
Друзі, всім вітання! Як ви зрозуміли, це нова серія «Дача на здачу». 6 лютого чи котрого. Температура 0 градусів, мінус 1. А я приїхав рубати і косити траву. <laughs> Та й наводити порядок, бо так і за минулий раз не вийшло. Постараюся того разу вже встигнути і показати вам цілу картинку, коли дача буде повністю прибрана від сміття, покошена і, мабуть, навіть почищені дерева. Ну, мінімальний вже такий порядок, я думаю, наведу за цю серію. Так що всім гарного перегляду. Купив я, друзі, нову колодочку вже. Ось від фірми Horst. Не знаю, заїхав в Епіцентр, 400 гривень приблизно, і колодка готова на 3 ключі. Тепер вже новий замок від нового власника. Ось така, друзі, колодочка.
Мокнуть мешти, мокнуть сподні, засмальцовані шкарпетки, а я стою в бальоновім плащі.
Замок стоїть.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Я хотів те позвонити, якийсь вар'ят вкрав телефон, а я стою в бальоновім плащі.
Диском, друзі, дійсності набагато легше ті бур'яни. Фух.
Добре
Косити чи то рубати. Він рубає навіть дерева, якщо чесно.
повилазили мозги.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Бесі стало таке чудо, жити ззаду підвалила і долоніма закрила сліпаки. Я би взяв за ті долоні, притиснув би їх до варді, цілював би, цілював би цілу ніч. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі.
But what we wonder, you're such a success. You're pretty secretary, ha! She say you are the best. Your face always smiling. Say you're super, you dues, but I know inside you.
Прийшов, друзі, новий день, не встиг я тоді все зробити. Як ви бачите, змінилася кардинально погода, тисне мороз, випав сніг, але він мені, в принципі, не мішає працювати.
Сьогодні я домовився з трактористом, щоб він приїхав, забрав ось цю гору гілок, покошену траву. Моя задача встигнути до третьої дня це все позбирати, допиляти, що я не встиг минулого разу. І щоб два рази не замовляти трактор, який буде вивозити оце сміття. Тому я зараз швиденько ріжу, пиляю то, що я не встиг, і чекаю тракторець, який приїде, це все забере. А ви дивіться. І ще хотів одне сказати. Я вже подзвонив, і точніше був у Львівобленерго, написав їм там ту заяву на підключення світла, замовив 10 кВт на 3 фази. Сказали, там приблизно 2 місяці часу і би мало, напевно, все бути. Я так собі думаю, ну так вони мені в принципі і казали. Але, друзі, з 2025 року є нововведення, так що майте на увазі, моя ділянка під садівництво. І з 25-го року це буде рахуватися, це вже рахується як комерція. Тому споживання на 1 кВт електроенергії буде за тарифом 10 гривень. Але жіночка, яка в мене приймала цю заяву на підключення світла, сказала, що якщо я їй принесу дозвіл на будівництво, то в мене буде електроенергія по 4,30, як і у всіх людей. Де ж цей дозвіл на будівництво брати? Архітектора. Звернувся я до архітектора, архітектор вже тут мені малює цей план, червоні лінії, там технічний цей паспорт і так далі. Але він мене запросив, щоб я йому відразу дав план будинку. Я кажу, який план будинку, якщо я ще сам не знаю, який він має бути. Він каже, ну ми мусимо вже його на папері намалювати. Коротше, прийшлося залізти в інтернет, знайти якийсь будиночок, який мені сподобався, там приблизно на 60 квадратів, і дати архітектору, і буде він вже його вносити. Як я там в майбутньому буду це робити далі з цими документами, не знаю, бо думаю, що будинок не буде такий, як він там зараз намалює. Ну, але виходимо з того, що маємо, по факту. <laughs> Так що я до роботи. Я до роботи, друзі, всім гарного перегляду.
Those custom-made cigars that you offered to me.
Купив, друзі, нормальні граблі і вила. Бо то, що було минулий раз, це фігня повна. Ці набагато краще.
Pictures on your desk, all them lies that you abuse. Do they know you suffer from the best and last blues?
Your grandmother's action still embarrasses you. You're even ashamed of the friends you once knew. You're the bar of time now, baby, you're making the news. But I know inside you got the best in us blues. But thanks for the lesson, 'cause the life that I choose, it won't be feel like living with the Bensonhurst blues. And don't try to ride me, and don't bother to call, 'cause I'll be in conference. Merry Christmas, you all.
Закінчив я громадити. Тепер переходжу пиляти оці грубі дерева. У мене є ще 3 години, щоб мати собі якісь дрова, оце грубше попиляю, а менше поскладаю на цю купу. І тепер дивіться, не вийшло все ідеально, правда, згромадити, звичайно, що залишив багато, порозсипав, але загалом картинка ділянки змінюється. Це не є фінальний вигляд, звичайно. Ще буду проходити зразок косаркою. Ну, коротше, ще багато разів буду проходитись косаркою. Зараз дістаю свою пилу і буду працювати пилою. Ще попиляю оці дерева, але не знаю, чи гілки зараз точно якісь попиляю, але під низ пиляти їх не буду. Напевно, краще замовити якийсь маніпулятор, щоб він приїхав. Ще є в землі ось таких дуже багато корінь. Зараз вам покажу.
Наподобі ось такого. Бачите, я їх косою поспилював, а в землі коріння. Це все діло лопатою дуже довго, я наскільки пам'ятаю, по собі знаю. Дуже важко і дуже довго дається, тоді, напевно, та не напевно, скоріше за все, сюди приїде ще маніпулятор. Подістає ось ці дерева, бо вони мені тут не подобаються. Все має бути гарно, як в інтернеті на картинці. Лофт, лофт дизайн. <laughs> Ой, боже. Коротше, беру, дістаю пилу і до роботи, так що дивіться, будемо пиляти.
Небо осені жде вже отави покошені, їй пора вже прийти, та чомусь припізнилася. Ти прости, що приходжу до тебе непрошений, чує серце моє, наші долі зріднилися. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде.
Забув окуляри.
Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася, вся чарівна така, мов народжена веснами, а любов в моїм серці рікою розлилася, вічно житиму я цими днями чудесними. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
До приїзду трактору лишилося ще 1,5 години. Хочу встигнути ще ось ці, не знаю, що вийде, правда, що там вийде зробити, але щось попиляти ще в тих деревах, бо вони мене нервують. І оцей кущ допиляти. Я думаю, я встигаю. Ось так це все діло виглядає. Робота кипить. Тут я собі назбирав вже дрова на шашлик. Грубше таке пиляю на дрова. Ну, коротше, робота кипить. Робота кипить.
Ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Якщо буде весна знов багатою зливами, знай, пшениця в полях золота заколоситься. Ти повір, наші дні будуть завжди щасливими. Чує серце моє, бо до тебе знов проситься. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася, вся чарівна така, мов народжена веснами, а любов в моїм серці рікою розлилася. Вічно житиму я цими днями чудесними. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде.
Поїхав. Що, йдемте, я вам покажу, що ми тут понароблювали. Ось така вже трошки красота вимальовується. Все рівно все під чистую не вийшло нам зібрати. Це не є фінальний вигляд. Але ось такі зйомочки вам зараз зроблю і покажу.
Будуть завжди щасливими.
Чує серце моє, бо до тебе знов проситься. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. На-на-на-на-на-на-на-на.
Що, друзі, підходить ця серія до кінця. Попрацював я на славу. Дякую за те, що дивитесь, ви моя мотивація. Попереднє відео б'є всі мої рекорди. На даний момент, якщо не помиляюсь, 35 тисяч перегляду. Вже нас 2000 підписників. Ви круті, ви круті, ви є моя мотивація. Дякую всім за гарні коментарі, друзі. Продовжуйте дивитися, я буду продовжувати працювати. В планах в мене є дуже багато чого. Правда, нема так багато можливостей. Відео не будуть виходити кожен тиждень. Є люди, які писали там, як вже тиждень пройшов, відео ще не вийшло. Так не вийде мені, я ні фізично не встигну, ні по фінансам. По чуть-чуть, по чуть-чуть будемо помалу робити. На цей рік, на це літо в мене в планах загородитися, вирівняти ділянку. Буде цікаво, я гадаю, бо мені самому дуже цікаво, що мені вийде. Хочу зробити картинку як з інтернету, друзі. Так що, <laughs> нагадаю, мені вийде. Трактор взяв, коштує вивезти таке сміття 1000 гривень, друзі. Так що отут зверху я додаю всі витрати на дачу. І давайте ще врахуємо туди 4,5 я купив бензопилу. Туди так само. До гривень витрати на дачу. Все, друзі. До наступної зустрічі!